Розпочалася війна. Багато прикордонних сіл зазнали окупації. Не оминула ця участь і наше маленьке село. Розпочалося все з того, що до нас заїхали російські танки. Ми тоді з кумом у мене в хаті сиділи та новини війни вголос читали. А наші жінки Путлера проклинали і на військо йому смерть неминуче ворожили. Аж чуємо гуркіт. Ми до вікна дивимося, по головній вулиці села сунуть аж чотири танки. Ну, а ми з кумом хлопці нелякливі. Якщо треба нашу батьківщину захищати, то ми перші. Але в даній ситуації вирішили трохи поспостерігати. А танки недалеко від нашого двору зупинилися. З них орки повилазили, бігають кругом, лаються один на одного. Та до місцевого діда, який у себе на ганку сидів, питаються, чи немає того самого діда горючого для їх танків. Нє, ну сміх та й годі. Це вони думали, що у кожного із нас у дворі по танку стоїть і горючого в запасі повний сарай. От дурні так дурні, сказано ж, орки. А дід прикинувся глухим та сліпим, але свого наблюдательного пункту не покинув. А орки ще побігали, покричали, як ті скажені собаки, почесали макітри та й почали з двох танків зливати горюче у інші два танки, а потім загрузилися та й поїхали. Два абсолютно порожніх, неохороняємих танка стоїть посеред села. Ну і ви уявляєте, яка це спокуса для войовничо налаштованих двох кумів. Ну і ви ж розумієте, що в даній ситуації ніхто просто так сидіти не буде. Геніальна ідея не змусила себе довго чекати. Куме, ви українського прапора маєте? Маю, а вам нащо? Беріть його скоріше та побігли у ті рашистські колимаги націоналізувати. Сказано, зроблено. Вже через декілька хвилин над двома російськими танками майоріли наші рідні українські прапори. Ми з кумом до хати повернулися. Сидимо, чекаємо. Всі сусіди нам великого пальця показують, але самі не висовуються.
Повернулися перші два танки. Видно, десь горючого нарили. Як побачили вони наші прапори, перелякалися і як давай по своїм же танкам гатити, розкорочили їх так, що ті навіть на металобрухт не приймуть. Після такої стрілянини росіяни вирішили, що вже перемогли. А потім під'їхали ближче і тільки тоді зрозуміли, що їх розвели, як немовлят, розстроїлися. Ми з кумом сидимо, тихенько від сміху давимося. Всі сусіди нам знову великого пальця показують. А ті два танки, е, що на ходу лишилися, поїхали село об'їжджати, та й до старого містка виїхали. Дивлячись на той місток, я побоявся навіть свою кобилу через нього переводити. А росіянам все ні по чому, мабуть, себе безсмертними вважали. Ось перший танк заїхав на місток, а той взяв і обвалився. Танк носом в річку клюнув та й потонув разом з усім екіпажем. Ми з кумом вже вголос реготати почали. Лишився один танк. Їздив, їздив, знайшов рів і, мабуть, від безвиході туди й перевернувся. Увиліз увесь екіпаж, штовхав, штовхав того танка, а потім плюнув та й пішов собі у невідомому напрямку. Ось так ми з кумом лише з двома українськими прапорами, без єдиного пострілу, чотири російські танки знищили.